Мої вітання, друзі. Подивіться, яка краса заїхала на майданчик. Це Subaru Legacy Limited XT. Автомобіль оснащений мотором 2.4 турбо, не плутати з 2.5 атмосферною. Автомобіль має потужних 260 кінських сил, White Pearl колір, Full LED оптика, туманочки LED, ближні дальні LED, легкосплавні диски красивезні 18 розміру, гума заводська стоїть тут 20-го року. По машинці масло в коробці, в моторі замінено, всього-навсього 26 тисяч кілометрів пробіга. Це у нас повноприводний, комфортний седан. Считайте, той самий Subaru Forester, тільки в седані, максимально комфортний, максимально потужний і дуже комфортний. І дуже потужний. Повний привід, парктроніки, камера. Ми маємо люк, маємо сліпі зони, шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання, пам'ять сидушечок, всі автоматичні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, Harman Kardon, преміальна музичка, текстильні килимочки. Туточки у нас датчик світла дощу, адаптивний круїз-контроль, вибір комфорту для нашого керма, я так розумію, підігрів керма, голосове керування, радари всякі можливі, максимальні мультимедіа, двозонний клімат, підігрів і переднього, і заднього ряду сидінь. Звичайно, що Android Auto, Apple CarPlay, старт-стопи, всівозможні функції, підігрів заднього скла і дзеркал заднього огляду, підстаканники. І що цікаво, що машина в стані нової, тут 26 тисяч кілометрів всього-навсього. І дуже потужно, їде прям нереально класно. Безключ доступ, запуск кнопки, дивани також в повному порядку. Дивіться, підігрів задніх сидінь. Туточки маємо також все необхідне для комфорту. Ну, їде реально дуже класно. А система повного приводу дозволяє нам їхати впевнено, їхати бадьоро. Тут дивіться, також все на мазі. Докаточка. Тобто, докатка є, інструментів нема. Дивлюся, що немає інструментів. Але докатка є, це вже добре. Друзі, 20 тисяч доларів даний автомобіль коштує. Торг є. Ну, виглядає просто прекрасно. Просто прекрасно. Похімчищена, зроблена. По удару, що скажу? З Америки прийшла попереду удар, замінений капот, крила, бампер, фари. І вмятинка була в задній правій стороні, біля лючка. Получається, вся сторона перефарбована, але в цілому не суттєві пошкодження. Тож, хто шукає собі Subaru, будь ласка.